Дівчата, привіт! Я Kateryna Krupkina, і ви на моєму каналі. Це буде дуже особистий випуск, де я розповім вам про останні події, які відбулися в моєму житті, як я зараз підтримую себе під час стресу для того, щоб мати силу, енергію, працювати, ну і жити своє життя. Давайте почнемо. Це буде така особиста сповідь віч-навіч. Ніколи такого не робила, але поділюсь. При цьому ви тут знайдете корисні поради від експертки, від мене, від нутриціологині, да, як підтримати себе в таких умовах, чим я собі допомагаю, так, і що дійсно працює. Можливо, ви щось візьмете собі і також скористаєтеся в вашому житті. Зараз я проходжу дуже складний період в своєму житті. Це період розлучення. І розлучення – це завжди важко, складно. Бо я впевнена, кожна з нас, коли одружується, вона вірить в те, що це раз і назавжди. І коли відносини руйнуються, це складно. Особливо, якщо у вас ще є діти, які звикли не розділяти маму та тата. Але знаєте, що я зрозуміла? Якщо ти нещаслива, то з цих стосунків треба йти. І я прийняла таке рішення піти. І я вважаю, що це найкраще і для мене, і для мого колишнього чоловіка. І що в майбутньому я так само буду дуже щасливою жінкою, він буде дуже щасливим чоловіком. Але все рівно будь-яке розлучення – це маленька смерть. І це великий стрес. Я вам розповім маленьку предісторію. Ви знаєте всі, що я видаляла імпланти. В мене був дуже довгий наркоз, потім було дуже довге відновлення. Від цього теж мій організм відчув багато стресу, я багато займалася своїм здоров'ям. Потім мені діагностували депресію. Я почала вживати антидепресанти для того, щоб підтримати свій організм. Потім я вирішила розлучатись, подала на розлучення. Це щоб ви розуміли просто всю хронологію подій в моєму житті. І теж зараз <laughs> переживаю ще один сильний стрес. Мені здається, сукупність цих факторів дуже сильно вплинула на моє здоров'я. Хто слідкує за мною в інстаграмі, бачив, я почала хворіти, можливо, так тіло позбувається стресу, хтось пише, але я вірю в те, що це просто стрес робить наше тіло дуже вразливим. І я зрозуміла ще давно, і зараз я це несу в маси, що хто, як не ви, в цій ситуації можете себе підтримати.
А вже ж, поки я була в Україні, я робила діагностику, я була два місяці, я здавала аналізи, я дивилася, що зі мною відбувається, бо стан в мене був жахливий, я вам чесно зізнаюсь. І перше, що мені не сподобалося, це дуже низький білок. В мене такого не було ніколи в житті, щоб мій білок впав до таких показників. І тут до мене постукався наш український бренд Перла Хелса. Мабуть, ви про нього чули або, можливо, не чули. Вони випускають різні добавки, я бачила в них і вітамін Д три, і мелатонін, різні види колагену. І перше, що мені спало на думку, через те, що в мене був дуже поганий і знижений апетит, я вам чесно зізнаюсь, через депресію, через заход на антидепресанти, я була не в стані їсти стільки, скільки мені потрібно. Але низький білок – це каже про багато чого. Це каже про те, що і шкіра, і волосся постраждає, і моя ферментативна система, і гормональна система частково. Тому вже ж я зайнялася цим питанням. Ну і я вирішила затестити їх колаген. Колаген я взяла звичайний, я вам його покажу. Я взяла без смаку, не солодкий, і почала приймати. Приймала я його ровно тридцять днів, поки була в Україні. Одразу кажу, я випивала по чотири пакетики в день. Зараз я вам їх покажу. Ось, ось такі пакетики. Я розводила просто з водою, випивала наче. Через місяць я перездала аналізи, і через місяць дійсно мій рівень загального білку виріс. І ви бачите, він став ось таким. А вже ж я цьому дуже раділа, бо раніше я приймала інший колаген, і він по ціні набагато був вищий, плюс це не наш виробник, а наших виробників завжди дуже приємно підтримувати. Тому, дівчата, якщо у вас є проблеми з тим, що ви не можете споживати достатню кількість білку, да, і ви відчуваєте, що там сипляться волосся, нігті, шкіра, але я хочу вам підкреслити, що колаген не стане колагеном в вашому організмі, тому що ви п'єте колаген. Ні, він розщепиться на амінокислоти, і ваш організм сам вирішить, куди це відправити. Але якщо ви маєте нестачу білку в раціоні і не можете його добирати з якихось причин, наприклад, як да, не могла я добирати цей білок, це дуже вам може допомогти. Мені допомогло і по аналізах відновити рівень білка, і по самопочуттю в тому плані, що в мене перестало лізти волосся, да, краще стало нігті, бо я дійсно не добирала білок через недоїдання, через пригнічений стан, через депресію. І я дійсно вам можу радити саме ось цей колаген. Ось в мене нова упаковка, яка до мене приїхала до Іспанії. Він без підсолоджувачів. І зараз, через те, що я взагалі не можу їсти після того, як в мене був ротавірус, я впевнена, що за останні два тижні я просто все, що могла, себе вимила, вимила, я знову його почну приймати. До речі, це все, що в мене залишилося з минулої упаковки. І дійсно він працює. Що ще я роблю, щоб трошки собі допомогти? Також я пішла в психотерапію. Як ви вже зрозуміли, да, я приймаю антидепресанти. Мені їх призначили, зараз я на невеликому дозуванні. Що бачу з того, що я бачу о, з антидепресантами? В мене знизилась тривожність, чому я дуже рада, бо в мене з'явились сили працювати. Останні три місяці цих сил взагалі не було, я і особо клієнтів вести не могла, я себе погано почувала, але це дійсно допомогло знизити тривожність, в мене покращився сон, що дуже важливо є, коли ви знаходитесь в хронічному стресі, дівчата. І якщо ви хочете себе відновити, сон відіграє дуже важливу і ключову роль в цьому. І сон в мене дійсно покращився. Я мала проблеми зі сном і дуже довгий термін. Я не могла довго заснути, по півтори, дві, іноді три години. Мелатонін не працював, ніякі практики не працювали, гаджети я прибирала, кофеїн не вживала, їжу навіть настільки рано собі передвинула вечерю. Я думала, може, їжа впливає на моторику сну, ну нічого не допомагало. Дійсно, висока тривожність, да, і стрес не давали заснути, це велике навантаження, да, багато думок в голові. Але тепер я сплю нормально, сон вирівнявся. Це правда, не можу сказати, що я порхаю десь і в мене суперкласний настрій. Ні, настрій став стабільний. Менше оцих перепадів, коли ви там сльози, вічі, якась там агресія, ти злишся на все, на себе, на роботу, на дитину, да, там, ти шукаєш постійно щось, <laughs> що з тобою не так. Це поступово пройшло. Курс, скільки буду приймати антидепресанти, я вам не підкажу, не знаю. Ще я пішла в розмовну терапію, я займаюся з ка пе те-спеціалістом. Ми вирішуємо мої проблеми, да, які є. Я хочу трошки перебудувати деякі аспекти в своєму житті, да, ставитись до чогось по-іншому, по-іншому щось регулювати, на щось реагувати по-іншому. Але це все я роблю step by step. Тобто, окрім того, да, що я там відновила якісь показники по аналізах, окрім того, що я пішла в психотерапію, я почала нормально спати, я ще почала займатися своєю соціальною складовою. Так, це дійсно так. Останні два роки я дуже багато працювала. Я постійно була вдома, і тільки коли я приїжджала до Києва із Валенсії, я бачила з людьми, я проводила час з цими людьми. А коли поверталась додому, я знову сиділа вдома і нікуди не виходила. Можливо, <laughs> через це в мене і з'явилась депресія. Не знаю, не буду вас обманювати. Але зараз я почала відновлювати свої соціальні зв'язки, я почала виходити, я почала бачитися зі знайомими, я почала бачитися з друзями, телефонувати, спілкуватись. Так, а вже ж, весь цей час і минулі два роки тільки найближчі друзі були поряд, з якими я спілкувалась. Зараз це коло розширюється, я відкрита до нових знайомств, я почала виступати, їздити на якісь конференції, бачитись з людьми. Просто, ну, знаєте, як то кажуть, жити – це життя. І оця соціальна складова під час стресу, вона неймовірно сильно підтримує. Тому, дівчата, якщо ви проживаєте розлучення або якийсь інший стрес через інші обставини, знаєте, що вам потрібні люди.
І да, терапія – це класно, сон – це класно, там підтримання себе якимись добавками – це класно, але людям потрібні люди. Я це зрозуміла. Людям потрібні люди, людям потрібна турбота. Коротше, я вас підводжу до того, що якщо ви відчуваєте самотність, якщо вам важко, виходьте, телефонуйте, знайомтесь, не бійтесь, не бійтесь зателефонувати. Якщо ви відчуваєте самотність, напишіть мені. Я підтримую вас, бо я проходжу цей етап і я щиро до цього відкрита. Наступне, що я стала робити, не повірите, я стала більше відпочивати. Я зрозуміла, що в умовах стресу я просто фізично не вивезу, якщо я буду робити все те, що я робила раніше, якщо я подовжу працювати по вихідних, якщо я не буду відпочивати, дівчата, і вам наголошую, відпочинок дуже сильно потрібен. Саме відпочинок відновлює наш з вами ресурс і допомагає нам рухатись далі, допомагає нам долати стрес і відчувати себе більш живими. Тепер я не працюю по вихідних. Ніколи не думала, що це скажу. Ще буквально три місяці тому я працювала всю суботу і половину неділі, а тепер два вихідні в тиждень я повністю відпочиваю. Тепер після дев'ятнадцятої я намагаюсь взагалі не відповідати в чатах і давати собі час для себе. І як виявилося, дійсно, оцей час відпочинку, він допомагає. І це все не пусті балачки, коли, знаєте, там, я це кажу своїм клієнтам, коли мені це каже мій психолог. Це все, знаєте, так, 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 я можу і без цього. Але коли це ти впроваджуєш в життя, виходить, це дійсно працює. Через те, що я хворіла, я, на жаль, не могла, але я прям мрію додати в своє життя спорт. Мені здається, спорт – це те, що може завжди вас вивести при стресі. Це те, що може зняти ваше сильне навантаження, саме психологічне. Я чекаю, коли я трошки відновлюсь і я повернусь до спорту, і я вам прям буду транслювати, які тренування я обираю, що я роблю, бо я хочу, щоб ви бачили, що після будь-якого стресу, після будь-яких травматичних подій ми, жінки, можемо відновитися, бо ми дуже сильні, бо я впевнена, кожна з нас має цю внутрішню силу, може відновити себе і почувати себе краще. Ось такий, знаєте, маленький випуск з тим, що я зараз роблю і що відбувається, але не можу вам сказати, що хочу, щоб мене жаліли, щоб, щоб мені співчували. Я хочу, якщо чесно, щоб за мене пораділи. Мені здається, що коли зачиняються одні двері, відчиняються нові. Нові, де тобі буде точно краще, де ти будеш почувати себе наповненою і сповненою сил. І знаєте, мені здається, <laughs> що я ці нові двері поступово відчиняю. І загалом в мене зараз почалось нове життя, до якого я не звикла, де я несу за себе відповідальність, де в мене є час на себе, де в мене навіть є цілий тиждень, тиждень через тиждень, да, коли я одна і проводжу його на самоті зі своїми там думками. Багато чого змінюється. Нові люди приходять в життя. Тому, дівчата, я думаю, що YouTube зараз трошки заграє в мене іншими барвами. Ви відчуєте від мене взагалі іншу енергію. І, можливо, взагалі побачите мене іншою. Я сподіваюся, що ви завжди будете залишатись зі мною, і я ще зніму вам дуже багато корисних випусків. А поки що я вам можу сказати? Дякую, що послухали це і були зі мною поруч. Па-па! До зустрічі!